Чому ми? П'ять причин звернутися саме в наш психологічний центр. Ми працюємо вже понад дев'ять років та за цей час допомогли тисячам клієнтів з різних куточків світу. Ви в Києві? Чудово, заходьте до нас особисто. Ви десь в іншому місці в країні? Не проблема. Ви десь за кордоном? Це теж не проблема. Ми працюємо офлайн, онлайн, зранку, ввечері, вдень, в будні, вихідні. Єдине, що вночі не працюємо. Кожен психолог нашого центру має свою власну терапію та супервізію. Це означає, що ви не потрапите до шахрая або до психолога-початківця, який тільки-тільки починає працювати і насправді не знає, що робити з вашою проблемою. І це, до речі, третя причина. Кожен психолог нашого центру має свою спеціалізацію. Він вміє працювати з якимось напрямком проблем. І для вас це означає, що навряд чи ви почуєте щось на кшталт та, панічні атаки, агорафобія, тривожний розлад. Так, так, це пройде. Давайте краще поговоримо про ваших батьків, які у вас були стосунки з ними, і так десь на півроку. Це не є правильно. Ми працюємо саме з вашою проблемою, саме з вашим запитом. І якщо трапляється, що ми не знаємо, як вам допомогти, ми обов'язково вам про це скажемо і перенаправимо вас до колег, які є більш компетентними в цьому питанні. Ми ніколи не будемо вам пропонувати терапію раді терапії. Походіть до нас три роки, або краще п'ять, або бажано два рази на тиждень. Тільки так ви можете позбавитись проблем, з якими ви зараз стикнулися. Насправді бувають дійсно складні випадки, але здебільшого потреби в довгостроковій терапії у більшості людей немає. Тому якщо ви прийшли на одну консультацію, чудово. Якщо ви прийшли з якимось запитом, який можна вирішити в короткостроковому курсі, чудово. Якщо ви хочете довгострокову терапію, чудово. Тільки те, що дійсно треба вам і нічого більше. Ми дбаємо про ваш комфорт та задоволення. Тому якщо у вас трапляються якісь труднощі, ви чимось незадоволені, у вас є якісь проблеми, ви обов'язково звертаєтесь до мене, до керівника. Я буду докладати всі зусилля для того, щоб вирішити проблему, з якою ви стикнулися. Дуже важливо, щоб ви отримали кваліфіковану психологічну допомогу і змогли вирішити саме вашу проблему. Якщо ви хочете до нас записатися, пишіть нашому адміністратору та обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. У нас є багато чого цікавого для вас.